Які SPF є в магазині Watsons? Підемо дивитися. До речі, з першим днем літа сезон SPF офіційно почато. Подивимося, які є варіанти в цьому магазині. Досить бюджетні SPF на просторі Тіктоку є як і класні відгуки про нього, так і ні. Мені цікаво дізнатися, що ви про це думаєте. Хто має такий SPF, напишіть ваш відгук в коментарі. Побачила ось такий SPF та ось такий від бренду Next Bew. Я не знаю, що це за бренд. І на ці SPF була доволі класна знижка. Один SPF 149 гривень. Побачила такий BB крем з SPF 50 від Next Bew. Багато видів було такого SPF Sun Ozone, як я зрозуміла, ці SPF випускає Rossmann, магазин косметики в Німеччині. Якщо я щось неправильно зрозуміла, виправте мене в коментарях. Багато було SPF від Biocon, я не знаю, які вони по якості. Побачила такий SPF крем за 289 гривень. Собі взяла такий SPF дитячий, буду мазати собі на тіло. Ось таке у нас відео вийшло. Дякую за перегляд. Цьомки-бомки, па-па!